Здороу, Гайз! Уже на цих вихідних стартуватиме найпрестижніше бодібілдерське шоу «Містер Олімпія». Станом на цей момент уже відбулася традиційна прес-конференція перед МО, отож давайте подивимося, хто в якій формі зараз перебуває, а також спробуємо прикинути, як можуть розподілитися місця у найцікавіших вагових категоріях. Давайте розпочнемо із відкритої категорії, бо там у нас є надзвичайно гучне повернення. Це Нік Вокер. Американський білдер по різних причинах пропустив одразу дві останні Олімпії, але зараз він готовий і готовий займати найвищі місця. Багато хто прогнозує йому просто залізобетонне місце у топ-3, а дехто навіть впевнено ставить його на другу позицію цьогорічного Містер Олімпія. Чи буде це дійсно так? Ну, подивимось. На мою суб'єктивну думку, його форма на фото та відеоматеріалах, які публікує сам Нік, дещо відрізняється від того, що ми потім бачимо на самій Олімпії. Не знаю, що це, світло, ракурс чи, можливо, що-небудь іще, але на своїх фото він виглядає дещо більш пропорційнішим, аніж потім на самому конкурсі. Дуже багато людей прогнозують перемогу у цьогорічному шоу переможцю 24-го року Samson Dauda. Як на мене, то з цим цілком можна погодитися, цей атлет виглядає готовим на всі 100%, і, судячи із його обличчя, на сцені цього разу він буде ще сухіший, аніж минулого року. Саме за цей компонент, за компонент сухості, йому не те що прилітало минулого року, це скоріше було його мінусом у порівнянні із Lunsford та Hadi Chupan. Тому якщо до своїх розмірів, якості, до своїх пропорцій він додасть ще й сухість рівня Чупана, то, як на мене, Дауда буде беззаперечним переможцем. Що стосується якраз таки Чупана та Lunsford, то про них говорять дещо менше, але без всяких сумнівів готові вони обоє. У іранця цього року були надзвичайно серйозні проблеми із отриманням візи до Америки. Велися також дуже серйозні розмови, що його взагалі не буде на цьогорічному МО. Але зрештою, дуже довго оббиваючи пороги посольства, я навіть чув цифру у 8 тижнів, уявіть собі, 8 тижнів чувак у Дубаї намагався отримати візу до США. Але зрештою він це зробив і приїхав виборювати свій другий титул. Дерек Lunsford свою форму показує не так активно, схоже, він усе планує видати одразу на сцені. Можливо, якраз таки саме це повпливало на думку різних оглядачів, бо пророкують йому місце поза топ-3, четверте, а то навіть і п'яте місце. Ну а це, на секундочку, містер Олімпія 23-го року, бронзовий призер 24-го та переможець минулорічного Арнольд Класік.
Для вас я знайшов опитування у одного із найбільших ютуб-блогерів на тематику bodybuilding, в якому взяло участь цілих 52 тисячі чоловік, і їм було задане одне питання: хто переможе на Містер Олімпія 25-го року? Тут із суттєвим відривом велика кількість опитуваних проголосувала саме за Samson dauda. У нього 43% голосів, ну а на другому місці опинився Нік Вокер. В принципі, знову ж таки, повторюся, це не дивно. Можна сказати, що багатьох людей вже, ну так би мовити, дістали ці вихідці із 212-ї категорії. Як би це насправді жорстоко не звучало по відношенню до цих атлетів, але схоже, що у великий bodybuilding знову повернулася мода на великих, масивних і, головне, пропорційних атлетів, тому думаю, що все ж таки Дауда візьме другий МО поспіль. За місця нижче будуть боротися Мартін Фіцвотер, хоча я мушу сказати, що мені імпонує цей атлет, і я хотів би бачити його навіть у п'ятірці. Аналогічно те саме, майже слово в слово можу сказати про Ендрю Джакіта, але самі розумієте, ця п'ятірка не гумова. Ну а підписники мого телеграму уже давно знають, що такий атлет, як Урс Калічинський, дебютуватиме цього року у відкритій категорії. Тобто цей німець набрав 15 або 17 кілограм і проміняв Classic Physique на відкритий дивізіон. Йому, як це не дивно, пророкують зразу 10-те місце на дебютній Олімпії, але, ну, я не знаю. Як на мене, то переходячи до абсолютки, Урс втратив якусь свою фішку, якусь свою унікальність чи що, бо у Classic Physique він був особистістю, він був цікавим атлетом, а тут таких, як він, зрештою, є досить багато. Принаймні, поки що так виглядає. Можливо, коли у нього буде повноцінна підготовка до цієї категорії, то ми побачимо Калічинського, який чимось вирізняється. Далі у нас категорія до 212 фунтів, тобто це атлети, грубо кажучи, до 97 кг. Думаю, що багато говорити тут немає сенсу, фактично усі сходяться на думці, що Кіан Пірсон візьме свою третю поспіль Олімпію. Цей чувак дійсно виглядає надзвичайно круто, він в порівнянні із минулим роком прибавив іще більше, і зараз виглядає просто неймовірно. Багато хто каже, що зараз це найдовершеніший бодібілдер сучасності і що він уже зараз у такій формі і у такій вазі може виходити на сцену разом із представниками відкритої вагової категорії і обігрувати цих великих хлопців.
Власне кажучи, Кіон після Олімпії якраз таки візьме участь у шоу, де буде змагатися як атлет відкритої категорії. Це буде шоу Прага Про, і кажуть, що Продіджі має там перемагати. Категорія Classic Physique. Саме тут, як на мене, було, напевно, найбільше галасу. Саме тут справа могла дійти до, скандалу. І, напевно, саме тут буде чи не найяскравіша боротьба за перемогу. Справа в тому, що Mike Sommerfield, який минулого року показав доволі несподівану форму, гідну на друге місце після Сібама, вляпався у дуже неприємну історію, пов'язану із його зростом. Як ви, напевно, знаєте, категорія Classic Physique має суворі та чіткі правила стосовно того, який зріст та яку вагу має мати атлет цієї категорії. Так от, виявляється, що у минулі роки Майку якимось чином зафіксували зріст трошки вище за 175 см, що в свою чергу дозволяло йому робити вагу на сцені в районі 96 кг. Саме на фоні цього у Ютубі почалися цілі розслідування, де оглядачі піддавали сумніву його зафіксований зріст, бо, мовляв, люди, які це вимірюють, роблять свою справу неналежним чином, вони для чогось додають там волосся, зрозуміло для чого, і саме це прибавило Майку Сомерфілду цілих 2 см до зросту. Отож виходить так, що атлет, який при своєму реальному зрості мав би важити до 90 кг, по факту отримує перевагу у вигляді 6 додаткових кілограм м'язів. Ці додаткові 6 кілограм, звичайно, що зроблять величезну різницю між ним та атлетами, яким таку хитрість провернути не вдалося. Цікаво та водночас навіть смішно, що знайшлося відео, у якому сам атлет говорить, нібито його справжній зріст 170 см, в той час як йому якимось чином вдалося на замірах зафіксувати 173 см. Ну а на минулорічній Олімпії чітко видно, як йому нарахували аж цілих 175. У моєму телеграм-каналі навіть були коментарі, що Майк не виглядає як атлет Classic Physique і йому більше би пасувала категорія до 212 фунтів. З цим особисто я в принципі можу погодитися, бо Сомерфілд дійсно виглядає разюче інакше, аніж той же Рамон Діно чи Логан Франклін. Проте варто сказати, що яка-не-яка справедливість на Олімпії все-таки є. Атлетів змусили пройти додаткове вимірювання як росту, так і ваги. І от уже там, зробивши ці вимірювання більш прискіпливо, вдалося виміряти, що зріст Майка Сомерфілда складає трошки більше за 173 см.
Отож, у результаті йому все ж таки вдалося потрапити до категорії 92,5 кг, але виходить так, що за тиждень до Олімпії атлет скидає майже 3 кіло, і це при тому, що він був уже фактично готовий до сцени. Це, звичайно, викликало гнів як у атлета, так і у його тренера, бо спочатку їм сказали, що можна виступити із вагою в районі 96 кг, ну а потім, уже будучи готовим, плани помінялися і йому довелося скидувати ще. Перед Олімпією і перед ось цим скандалом Сомерфілду пророкували перемогу на МО, пророкували те, що він займе місце самого Кріса Бамстеда і буде з року в рік домінувати у цій категорії. Але тепер все більше і більше людей вважають, що ці обставини, а також скидання уже готової маси дуже погано відіб'ється на формі атлета і, можливо, навіть він не увійде у топ-3. У такій ситуації все більше і більше починають говорити, що нарешті переможе у Олімпії ніхто інший, як вічно другий після Сібама Рамон Діно. Ну що ж, цілком може бути. Діно завжди топово виглядає перед змаганнями, але от уже на самій сцені щось у нього зазвичай іде не так. Тому, якщо він зможе зібратися, не поплисти і не потекти, як би це не смішно не звучало, то дійсно Рамон може забрати цьогорічний МО. Принаймні він на це точно заслуговує. Ну а особисто мій фаворит – це Логан Франклін. Хоча я дуже сумніваюся, що йому дадуть перемогти, але, на мою думку, це найкласичніший Classic Physique. Він виглядає надзвичайно круто, пропорційно, естетично. Я вже кілька разів це говорив і скажу ще раз. Своїм виступом на Arnold Classic він мені нагадав самого Франка Зейна. У майбутньому це точно має бути містер Олімпія класичної категорії, але не цього року, хоча буду дуже приємно вражений, якщо я помилюся. Топ-3 світить також Теренсу Рафіну, але я б напевно відзначив, що в першу чергу така висока позиція йому дістанеться через те, що не буде, бо закінчив кар'єру Cris bumsted, а також не буде Урса Калічинського, який, як я вже і сказав, перейшов до відкритої категорії. Ну і також цього року у Classic Physique ми матимемо представника від України, це Кирило Худаєв. У нашого атлета зараз дуже класна форма і було би просто чудово, якби він зміг навести трохи шороху у цій категорії. Якщо я знайшов правильну інформацію, то найкращий результат Кирила на цих змаганнях – це 11 місце у Classic Physique. Виглядає зараз Худаєв масивніше, об'ємніше, тому давайте побажаємо йому покращити свій результат. Ну а на цьому все, друзі. Дякую за вашу увагу та сподіваюся, що вам сподобалося дане відео. Якщо так, то не забудьте підтримати його своєю вподобайкою, а канал підпискою. Я в свою чергу буду старатися тримати вас в курсі останніх новин Олімпії. Скоро почуємось.